Днями у Києві в СЗШ номер 243 за ініціативи навчального закладу відбувся патріотичний флешмоб «Діти за мир». На ньому учні 5 класу демонстрували картини, які намалювали протягом зимових канікул, а також декламували вірші. У такий спосіб вони висловили свої переживання та почуття і, найголовніше – віру та надію у нашу довгоочікувану перемогу. Ці патріотичні полотна планують відправити за кордон для участі в різних художніх виставках. Наразі з цього приводу ведуться переговори з іноземними партнерами. До речі, від самого початку війни адміністрація цієї школи постійно організовує різноманітні заходи, які спрямовані на патріотичне виховання підростаючого покоління.
В нашій школі дуже багато талановитих вчителів, і в нас щоразу виникають нові й нові ідеї. І от з початку самого вторгнення Росії в Україну, з початку війни, в нас було багато ідей, як допомогти нашим захисникам. Тому ми багато дуже проводили заходів, які були направлені на саме допомогу. Це і наші ярмарки, це і фестиваль печива різдвяного, де приходили батьки, діти, вчителі. Ми всі пекли, випікали це печиво і для того, щоб передати нашим захисникам, їм підтримати, і щоб трішечки вони відчули різдвяний настрій. Також у нас була благодійна ярмарка, і там були благодійні лотереї, де дітки, батьки брали участь у цьому. І ми змогли зібрати певну суму коштів, якими ми допомогли нашим захисникам і захисницям. Під час акції ми робимо сувеніри нашим захисникам, малюємо малюнки на День захисника, на День Збройних сил України і взагалі не обов'язково до свят. От зараз у нас зародилася нова ідея, щоб обов'язково не підготувати для наших захисників такий кошик, великодній кошик для наших захисників. Тобто ми дуже намагаємося всіляко допомагати, і вчителі виникають ідеї, в дітей виникають, батьків, але от ми всі ці ідеї дружньо підтримуємо в нашому великому колективі.
У мене п'ятий клас, діти по 10-11 років, але вони вже з цього віку готові і бажають докладати свої зусилля до перемоги. І коли нам запропонували, ми дізналися, що є можливість взяти участь в такому чудовому проєкті, як «Діти за мир», то, певна річ, в дитячих серцях це відгукнулося, і батьки з захопленням цю ідею підтримали, і почалася наша робота. Почалася робота з того, що діти обирали картину, кому яка близька до душі, і потім закуповувалися картини, діти міркували, аналізували свої відчуття, свої емоції, з якими вони малюють зображення ці на картинах. І Це було досить цікаво. Вони обмінювалися думками, вони постійно якусь переписку вели, вони спілкувалися щодо картин, а хто вже на якому етапі, а хто вже почав, а хто вже закінчує роботу. Тобто це було досить цікаво дітям. Вони з користю провели зимові канікули, тому що ми планували цю роботу на зимові канікули на січень місяць. І таким чином аж до березня вони працювали над створенням. Все вдалося, діти задоволені, і вони патріотично дуже і картини підбирали патріотичного спрямування, і в них таке налаштування внутрішнє, потреба щось зробити, розказати світу про Україну, про те, що відбувається в нашій країні, про те, що діти прагнуть до миру і, певна річ, з вірою в нашу перемогу.
Крім експозиції картин, так, сьогодні в школі діти ще підготували патріотичні вірші. Розкажіть про це.
Вірші під кожну картину, ну, якби максимально підходить до кожної картини певні чотири строки вірша. І діти дійсно, коли читають ці вірші, декламують, вони мені передають цю емоцію і розповідають мені, що так, ми саме з такими емоціями малювали, і саме з такою вірою, і саме з таким сподіванням і з глибоким переконанням, що перемога близько, і це є одна з строк вірша нашого, що дійсно перемога вже близько.
А зараз ми дізнаємося враження дітей від цього чудового патріотичного флешмобу.
Коли малювала цю роботу, мріяла, щоб закінчилася війна.
Мені дуже сподобалось. Коли я малював цю картину, я мріяв, що скоро закінчиться ця війна та настане мир. Я в шоці.
Вічо, дуже сподобалось, так тобі?
Так, дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось, коли я малював цю картину, мені дуже хотілося херсонських кавунів. І через декілька днів Херсон був наш.
Який, як пророк, так вийшло?
Я в захваті від цього заходу, мені дуже все сподобалось і картини інших учасників.
Мені дуже все сподобалось, особливо всі картини, які тут присутствують в цьому флешмобі.
А кота ти сам вибрав цей малюнок?
Кота? Кота мені подарила хрещена на Новий рік. Бо в мене моя старша сестра дуже, малювала дві картини по номеркам. Я теж захотів попробувати намалювати картину, і мені на Новий рік хрещена подарила.
Я коли малювала цю картину, я відчувала цей біль і страх постраждалих людей, які коли сидять в укритті, читають молитви, щоб була перемога.
Коли я малювала цю картину, я вірила в те, що прийде весна і прийде з цим перемога.
Коли я малювала цю картину, я мріяла про перемогу і про наше світле майбутнє.
В мене чудові враження, особливо коли я зрозуміла, що ця картина як вся Україна. Спочатку важко, але в кінці все виходить просто пречудово.
Я вам всім дуже дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!